Доброго дня, підписники і глядачі мого каналу. Сьогодні, як обіцяв, роблю відеоогляд про роботу саморобного змішувача кормів. Змішую для поросят корма, це пшениця, ячмінь, кукурудза, соя, соняшниковий шрот і премікси. Ось такі я використовую. Загрузив я, тут є десь приблизно сто п'ятдесят кілограм. Ось воно працює, без шуму, тріскоту, вібрацій. Як бачите, досить непогано. Як змішає, покажу. Зараз подивимося разом, як воно там працює. Ось така робота його. Порохи, може, не дуже гарно видно, але працює гарно, вимішує, мені подобається. Хоч в мене тут погане світло, мотор два і два працює. Далі подивимося, як вимішає. Гарна штука. Будемо вигружати, подивимося, як воно змішає. Так, думаю, що замішало, будемо пробувати висипати і дивитися на якість роботи. Я так само, як і ви, ще не бачив, не пробував. Це перший мій висип. Це вигружає. Як бачите, зараз будемо бачити. Так. Ось таке змішування. Досить непогано, взагалі гарно. Руками я так не вимішую, це точно. Ось такий результат роботи. На мою думку, така саморобна річ має право на існування. Ось така робота. Все працює. Роботою я задоволений. Ось такий результат роботи. Всім дякую за перегляди. Ставимо лайки, би було цікаво знімати. Підписуємося на мій канал. Все буде Україна!